Журналістську кар'єру Політковська почала в газеті «Ізвєстія». Потім працювала оглядачем «Нової газети». За серію репортажів з Чечні в 2000 році Ганні Політковській присуджена премія «Золоте перо Росії». Вона неодноразово критикувала дії Путіна. У своїх інтерв'ю говорила: більшість терактів у Росії – справа рук ФСБ, так само, як і чеченська війна.
Намечались выборы. Из Путина надо было сделать высокорейтинговое существо, которое может из ничего стать хозяином Кремля, в российской терминологии царем. Другого способа, как война, и желательно кровавая, но нет, не было. И его сделали. И войну начали.
2 вересня 2004 року журналістка полетіла в Беслан, де бойовики взяли в заручники дітей у школі. Політковська сподівалася виступити посередником на переговорах. Однак після того, як випила чаю у літаку, знепритомніла. Лікарі констатували отруєння тяжкими речовинами. Результати аналізів пізніше зникли. Жінка отримала серйозні ураження печінки, нирок та ендокринної системи. Журналістка розуміла, її намагалася отруїти ФСБ. 7 жовтня 2007 року Політковська поверталася додому з супермаркету. Зайшла в під'їзд, піднялася сходами і натиснула кнопку ліфта. Увійти вона вже не встигла. Торік Московський міський суд виніс обвинувальний вирок вбивці, організатору і спільникам злочину. Виконавець вбивства Рустам Махмудов і організатор Лом Алі Гайтукаєв засуджені до довічного ув'язнення. Їх троє спільників отримали до 20 років ув'язнення. Усі вони заперечують свою провину. Імен замовників вбивства слідство досі не встановило.